Добрий день моїм юним історикам. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і сьогодні б я хотіла поговорити з вами про розгортання революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року. Отже, на початку січня тисяча дев'ятсот п'ятого року почався страйк робітників на Путивльському заводі в Петербурзі, і вони вимагали восьмигодинного робочого дня і встановлення саме гарантованого мінімуму заробітної платні і поліпшення умов праці, і створення профспілок. Тобто вони вимагають вісім годин роботи, гарні умови і створення профспілок. І створення профспілок. За кілька днів страйкувало вже близько ста тисяч чоловік. двадцять другого або дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятому році, тисяча дев'ятсот п'ятого року в Петербурзі було розстріляно багатотисячну мирну демонстрацію робітників, які направлялися до Зимового палацу, щоб передати цареві петицію зі своїми вимогами. Звістка про криваву неділю долетіла й до України. Кривавий тиждень і, або кривава неділя. І, відповідно, про це дізнаються в Україні двадцять п'ятого або дванадцятого січня. двадцять п'ятого або дванадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року розпочався страйк протесту на двох таких найбільших заводах Києва, це Південно-Російському машинобудівному та заводі Кривенка. Приклад наслідування саме робітників Катеринослава, Одеси, Харкова, Миколаєва у січні-березні страйками в Україні було охоплено триста двадцять заводів, фабрик, майстерень, на яких працювало понад сто сорок тисяч чоловік. Загальна кількість страйкарів сягала вісімсот тисяч осіб. Отже, перші протести в Україні. Перші протести в Україні. До протестів долучилося й селянство пізніше.
Долучилося селянство. Перший великий такий сільський виступ відбувся в Чернігівській губернії. В лютому селяни Глухівського повіту розгромили ем, цукровий завод і маєток Терещенка на хуторі Михайлівському. І селянський рух охопив і інші губернії. Повстанці е, палили поміщицькі садиби, господарські будівлі, забирали худобу, реманент, посіяне зерно. Всього за перші три місяці тисяча дев'ятсот п'ятого року в Україні відбулося близько ста сорока селянських виступів. Під впливом революції боротьба робітників і селян розгорнулася в рух протесту і, відповідно, і в царській армії. І таким апогеєм революційних виступів літа й осені став політичний страйк двадцятого або сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року, ініціатором якого були залізничники Москви. Це вже у нас політичний страйк. Політичний страйк. Отже, це у нас були ініціаторами залізничники Москви. За кілька днів страйк стає всеросійським, охоплює понад два мільйони осіб. В Україні страйкувало сто двадцять тисяч залізничників. Першими припинили роботу робітники та службовці Київського, Харківського, Катеринославського залізничних вузлів. І страйки супроводжувалися мітингами і, відповідно, демонстраціями, і сутичками з поліцією та військовими. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року виникли ради робітничих депутатів. Це жовтень тисяча дев'ятсот п'ятого виникають ради, ради робітничих депутатів. Виникають ради робітничих депутатів України, почали діяти а, вони в Катеринославі, в Києві, Одесі, Миколаєві, Маріуполі, в Юзівці, в Кременчуці та в інших великих містах. І водночас серед робітництва посилився рух за створення професійних спілок. Першою в Україні організацією такого типу став комітет Південно-Західного відділення Всеросійського залізничного союзу в Києві. І загалом виникло близько вісімдесят профспілок, які об'єднували кілька десятків тисяч робітників. Після жовтневого політичного страйку в багатьох селах створювалися революційні селянські комітети і організовувалися бойові дружини, які паралізовували роботу державного апарату. У Чернівецькій і Полтавській губерніях відбувся справжнє повстання. Найбільшим був виступ у Великих Сорочинцях на Полтавщині, який царська влада досить так жорстоко придушила, і восени тисяча дев'ятсот п'ятого року селянський рух охопив в Україні шістдесят чотири повіти з дев'яноста чотирьох. Спалахнули повстання матросів у Севастополі. На Чорноморському флоті його очолив лейтенант Шмідт. Однак цей виступ зазнав поразки, і Шмідта було страчено. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятого року в Києві повстали сапери.
На вулиці міста вийшли солдати під проводом свого подручника Жаданівського. І також відбулися повстання у військових частинах у Полтаві, в Харкові, в Чернігові, в Черкасах, Білій Церкві, Умані та інших містах. Взагалі, здобутком Російської революції можна вважати царський маніфест від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. сімнадцяте десяте тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Це у нас царський маніфест. Царський маніфест. Народові було, так би мовити, подаровано громадянські права та свободи, недоторканність особи, свободу совісті, свободу друку, свободу зборів, союзів. Було декларовано скликання Державної думи із залученням до виборів усіх верств населення, і ці поступки самодержавства цілком задовольнили буржуазію. Ліві ж партії, зокрема О С Д Р П та Спілка, бойкотували вибори до Думи. Після проголошення маніфесту в багатьох містах України почалися мітинги, на яких вимагали саме повалення монархічного ладу, і найбільші сили е, страйків та збройні виступи проти самодержавства набули ще в грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року. Революційні події, вони сприяли пожвавленню саме національного руху в Україні. Ну, як ви розумієте, звичайно ж таки, пожвавили і національний рух. Пожвавили національний рух і найбільшу активність виявили а, національно свідома інтелігенція, шкільна та студентська молодь. Вони вимагали вільного розвитку української мови, право користуватися нею в пресі, на сцені, в державних установах, навчальних закладів. А, почали піднімати питання українізації. Починають підіймати питання українізації школи, вчителів. Відбулися з'їзд учителів, на якому було ухвалено платформу з питання про організацію в Україні національної школи. Також була боротьба за виготовлення і видання підручників українською мовою, за літер... історичну літературу, історію України, за вивчення цих предметів у учительських семінаріях та інститутах, поповнення шкільних бібліотек українською літературою та підручниками, видання українського часопису для дітей. Учителі та студенти вчительських якихось семінарій постійно зверталися до уряду із заявами про запровадження саме українського шкільництва. Царський уряд змушений був піти на деякі поступки. В тисяча дев'ятсот шостому році набрав чинності циркуляр міністра освіти, який давав змогу вчителям користуватися на уроках малоросійською мовою для пояснення того, чого учні не розуміють.
У серпні тисяча дев'ятсот п'ятого року Київський університет, як і багато інших навчальних закладів Росії, знову отримав автономію, і в університетах були відкриті кафедри українознавства. Земська Земства знову порушили питання про викладання в народних школах української мови, і українські театральні трупи отримали дозвіл влаштовувати вистави по всіх містах України. Під кінець тисяча дев'ятсот п'ятого року почали з'являтися українські періодичні видання. Першою такою україномовною газетою було видання братів Шеметів у Лубнах, це був «Хлібороб». Приписую вам, що це кінець тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це у нас «Хлібороб». Також в Петербурзі, в Москві виходили вже вісімнадцять українських газет і журналів. Проте щоденна українська газета «Громадянська думка» згодом Рада, незважаючи на переслідування, продовжила виходити до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, і її видавцем був Євген Чикаленко. У тисяча дев'ятсот п'ятому-сьомому роках виникають культурно-освітні громадські організації просвіти. Просвіти починають виникати по всій території України. Це у нас і Катеринослав, Київ, Одеса, Чернігів, Кам'янець-Подільськ, Житомир, Миколаїв, інші великі міста. І загалом їх налічується тридцять п'ять філій. Кожна з організацій мала філії у сільській місцевості. Доводиться записувати ще раз, так як відео перервалося. Ось тут е, я не договорила щодо е, філій і, філій і читалень. Кожна з цих організацій має свої філії в сільській місцевості, і вони організовували українські клуби, бібліотеки і читальні. Кожна з читалень також мали, проводили якісь музичні вечора, лекції, де обговорювали саме питання української мови, видавались також брошури та газети. Активну діяльність розгорнула Українська політична партія «Спілка», У Д С Р П, У Д Р П, вони також досить активно працювали в цьому питанні. Також, згідно з новим виборчим законом, у березні тисяча дев'ятсот шостого року відбулися вибори до Першої Державної думи, ось я їх прописала. Туди війшло сто два депутати, і частина з них піднімали досить таке питання української мови, автономії України, впровадження української мови в школах і в судах, але ця дума попрацювала лише сімдесят два дні. Вибори до другої Державної думи проводилися в січні-лютому тисяча дев'ятсот сьомого року. Також туди входило сорок сім осіб представників України. Вони хотіли домогтися автономії України і перетворити Росію на демократичну державу. І, відповідно, ця дума також довго не пропрацювала. шістнадцятого або третього червня тисяча дев'ятсот сьомого року її розпустили, і згідно з новим законом про вибори до Третьої думи ввійшло близько вісімдесят відсотків населення, яких позбавлялося виборчих прав, і натомість істотні переваги отримали поміщики та велика буржуазія. Внаслідок цього третя і четверта державні думи не було утворено е, української громади. Царський уряд скористався поразкою грудневих страйків та е, збройних повстань, щоб здобути повну перемогу над революційними масами. За е, звинуваченнями в політичних злочинах було засуджено понад двадцять п'ять тисяч чоловік, з яких до страти п'ять тисяч чоловік. І активно діяли е, такі чорносотенні організації, це Союз російського народу, Союз Михайла, Михаїла Архангела. Закривалися профспілкові організації робітників, було скасовано автономію вищих навчальних закладів. Тобто починає, починає діяти все в обратну сторону. В якому плані? Робітничий рух різко пішов на спад, кількість страйків в Україні скоротилася з п'ятисот тисяч у тисяча дев'ятсот п'ятому до дев'яноста тисяч у тисяча дев'ятсот шостому, тобто страйки йдуть на спад, і оце порівняно в півтори рази менше було селянських виступів, жорстоко придушилося заворушення в армії і на флоті, і політична реакція негативно позначилась на становищі українських політичних партій. Тобто у нас ось оця революція, яка була, вона, ну, майже все повернулося на кола свої. У тисяча дев'ятсот восьмому році багато діячів національного руху об'єдналися незалежно від партійної належності у Товариство українських поступовців. Запам'ятайте його, будь ласка, особливо ті, хто хочуть здавати З Н О і національний мультитест. Його лідерами були Грушевський, Єфремов і Чикаленко. Грушевський, Єфремов і Чикаленко. Вони закликали всі українські політичні сили консолідуватися у боротьбі за, за національне відродження, і в тисяча дев'ятсот дев'ятому році практично розпадається спілка і майже не залишається місцевих організацій О С Д Р П.
Від тисяча дев'ятсот сьомого року царська влада влаштовує гоніння на все українське, тобто забороняють продавати там друковану продукцію українською мовою, конфісковувалися твори Шевченка, Лесі Українки, Франка, інших письменників, що вбачали в них заклики до непокори саме існуючому ладу. Про недоторканність і недоцільність було визнання користування українським Євангелієм, виданим синодом за діяльністю Товариства української мови в Києві, що проіснувало сорок років, і важливим політичним елементом, давайте я припишу тисяча дев'ятсот сьомий гоніння на все українське, гоніння на все українське. І ось в цей період було насаджена ідеологія великодержавницького шовінізму, тобто головним її провідником був голос Ради міністрів, це був Петро Столипін. І ось таке політичне переконання в Столипіну в небезпечній посередницькому способі саме скористувалися, скористувалися Україна. У березні тисяча дев'ятсот восьмого року в Києві було створено клуб русських націоналістів. Мета клубу була боротьба з побороти ось цей польський тиск і українофільство. Зі зміною політичного курсу російські монархісти оголосили хрестовий похід проти тих, хто підривав коріння російської православної цивілізації, і головне вістря їхньої атаки було спрямовано саме проти українського руху, як ви вже змогли здогадатися, і було спрямовано на розкол між великоросійським і малоросійським народами. Завдяки державній підтримці та особистому протегуванню Столипіна клуб російських націоналістів став однією з найвпливовіших політичних сил Російської імперії, і в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятого року він домігся рішення Думського підкомітету у справах освіти про заборону викладання української мови в школах. Іншим тяжким ударом саме українському рухові став циркуляр Столипіна від двадцятого січня тисяча дев'ятсот десятого року. двадцяте січня тисяча дев'ятсот десятий рік. Це була заборона реєструвати будь-які чужорідні товариства і видавництва. Заборона реєстрації видавництв.
Заборона реєстрації видавництв. В окремій інструкції міністр пояснив губернаторам, що заборона поширювалась на українські та єврейські організації. Внаслідок цього циркуляра український рух знов опинився в підпіллі, було закрито товариство «Просвіта» та інші українські організації. Заборонено продавати українські книжки, проводити концерти, вечори тощо. Щодо аграрної реформи. Великою перешкодою для розвитку ринкових відносин у сільському господарстві було поміщицьке й общинне землеволодіння. Не бажаючи зачіпати поміщиків, царський уряд насамперед звернув увагу на селянську общину. Селяни не могли її покинути і не мали права продавати землю, якою користувалися, тому вона належала общині. Ліквідація общинного землеволодіння почалася за ініціативи голови Ради міністрів, це був Петро Столипін, двадцять другого, двадцять другого або дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шостого року. Це аграрна реформа Столипіна. Аграрна реформа Столипіна. Микола Другий підписав підготовлений ним наказ. Згідно з ним селяни могли вільно виходити із селянських общин і створювати, ставати власниками землі, об'єднувати отримані ділянки в одну, так званий відруб, і залишатися на старому подвір'ї чи виселятися на хутір. Цьому значною мірою сприяв селянський поземський банк, який скуповував у великих землевласників землю за високими цінами і в кредит продавав її селянам. В Україні з тисяча дев'ятсот шостого по десятий рік за посередництвом банку було продано чотириста вісімдесят тисяч десятин переважно поміщицької землі. В Україні аграрна реформа Столипіна проходила найуспішніше. В Україні ця реформа проходить найуспішніше. А якщо в губерніях Європейської Росії з общин вийшло близько двадцять чотири відсотки господарств, то на правобережжі п'ятдесят відсотків, в півдні України тридцять чотири відсотки і тільки на лівобережжі тринадцять відсотків. Унаслідок такої концентрації земельних наділів у руках заможних власників, використання ними машин, добрив, розширення посівних площ в Україні за тисяча дев'ятсот дев'ятий — тринадцятий рік майже у півтора рази збільшилося збір зерна, підвищення цін на хліб на світовому ринку сприяло саме зростанню його експорту через Азово-Чорноморські порти, і, виходячи з общин, чимало селян продавали землі, переселялися за Урал, до Сибіру, на Далекий Схід, і протягом тисяча дев'ятсот шостого — дванадцятих роках там опинилося близько взагалі мільйона українських селян. Проте майже Чверть із них не зайшли в далеких регіонах кращої долі і змушені були повернутися в рідні місця, поповнивши лави саме пролетаріату. Аграрну реформу Столипіна гальмували придворні кола, саме великих землевласників її не сприйняли, оскільки боялися втратити дешеву робочу силу. І Столипін опинився майже між двох огнів. Ліві партії були налаштовані проти реформи, яка зменшувала соціальну напруженість на селі, тобто послаблювала такий революційний потенціал селянства. І першого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року під час вистави в Київському оперному театрі Столипіна, на Столипіна було вчинено замах, унаслідок якого він був смертельно поранений, і за заповітом його було поховано на території Києво-Печерської лаври. Отже, у вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого було вбито Столипіна. Було вбито Столипіна. Взагалі, пожвавлення економіки, що спостерігалося в тисяча дев'ятсот десятому році, сприяло зростанню чисельності робітничого класу і подальшій його концентрації на великих підприємствах, формуванню такої пролетарської солідарності, розгортанню боротьби проти царизму. Влітку тисяча дев'ятсот десятого року відбулися страйки робітників Москви, їх підтримали робітники Києва, Харкова, Одеси, Катеринослава, Миколаєва. Активну участь в таких опозиційних виступах брала студентська та учнівська молодь. Разом із робітниками на боротьбу підіймалося селянство. Велике значення для піднесення революційного руху в країні мав розстріл навесні тисяча дев'ятсот дванадцятого року царськими військами робітників на Ленських золотих копальнях. Було вбито, поранено близько двохсот п'ятдесяти чоловік. І по всій імперії знову ж таки прокотилася хвиля масових страйків і демонстрацій та мітингів. Активну участь у них брав і український пролетаріат. Згодом у тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Росії страйкувало понад один мільйон робітників, зокрема в Україні більше ста тридцяти тисяч робітників. І після придушення революції і до початку Першої світової війни антицарські та антипоміщицькі настрої панували й на селі. Щоправда, селянський рух був неорганізований, стихійний і такий, е, таким розпорошеним. Революційні настрої перейняли частина солдатів і матросів в окремих військових підрозділах і частинах, е, в частинах робилися спроби організувати відкриті збройні виступи. Не втрачала активності і студентська молодь. У тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот десятих роках студентські демонстрації пройшли в Києві, в Харкові, в Одесі. Не втрачав активності національно-визвольний рух, продовжували діяти культурно-освітні організації Товариство «Просвіта», Українське наукове товариство в Києві. Кращі літературні сили Наддніпрянщини, Галичини, Буковини об'єдналися в літературно-науковий вісник. Популярним був український педагогічний журнал «Світло».
Е, У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, тисяча дев'ятсот тринадцятому році Дмитро Донцов Дмитро Донцов у брошурі «Сучасне політичне положення нації і наші завдання» обґрунтував свою ідею сепаратизму як протистання ідеї самостійництва. Актуальне не є гасло самостійності, писав він, мріяли ж коли наші українці про самостійну Україну в злуці з Росією. Актуальним, більш реальним і більш конкретним і скоріше здійснення є гасло такому, такого відірвання від Росії, політичний сепаратизм. Цю ідею Донцов, Донцова не сприйняли в У Д С Р П і його виключили з лав партії. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році царський уряд заборонив святкувати не лише день народження Шевченка, а й відправляти звичайні у цей день панахиди, що викликало хвилю протестів по всій Україні. І група депутатів Четвертої думи підтримала учасників протестів. Попри заборону, прогресивна громадя... громадськість країни відзначила Шевченківський ювілей, організовані демонстрації були, мітинги та урочисті зібрання.